Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить. Щемливе і урочисте наше свято, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам, гімн України урочисто звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герої наші не вмирають, вони боронять нас завжди, собою небо затуляють, хай згинуть наші вороги. Сьогодні ми з вами вшановуємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє. Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Дорогі мої учні, вітаю вас з закінченням навчального року. Цей рік був дуже складний, бо триває війна. З ціллю безпеки ви були змушені покинути свої рідні домівки, виїхати за межі України або навіть за межі нашої держави. Ви перебували і навчалися в різних куточках світу, але і там ви навчалися, ви старалися, знаю, вам було важко. Але ви молодці! Ми закінчили цей навчальний рік. Вітаю ваших батьків, тому що всі ці місяці вони, ваші батьки, близькі, рідні, були поруч з вами, допомагали, підтримували, займалися, робили з вами оці важкі кроки. І на деякий час ваші батьки відчули, наскільки складною є учительська праця. І вітаю вас, мої дорогі, шановні колеги-вчителі. Ви, перебуваючи за межами міста, за межами області, в різних куточках світу або під обстрілами в рідному Миколаєві, ви кожного дня, майже цілодобово були на зв'язку з учнями. Ви проводили уроки, виховні заходи, робили все можливе, щоб хоч на мить наші учні забули, що триває війна. Всім нам хочу побажати скорішої перемоги, миру, щоб були живі і здорові всі наші близькі і рідні, а тих, хто віддав своє життя, ми ніколи не забудемо. Закінчиться війна, прийде перемога, і обов'язково ми всі зустрінемося у нашій рідній, відновленій, відремонтованій Миколаївській гімназії номер тридцять три. Зі святом вас!
Ну от і все. Останній день навчання, шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
Дорогі першокласники, вітаю вас із закінченням навчального року. Рік був нелегким, тяжким, але ми подолали з вами всі труднощі. Бажаю вам, щоб ваше літо було казковим, щоб кожен із вас знайшов квітку бажань і ваші бажання, щоб здійснились. А я вам бажаю веселих канікул, теплого літа, незабутніх вражень, пізнавального відпочинку, міцного здоров'я, хороших друзів і мирного чистого неба нашій Україні.
Нехай літо принесе нам хороші новини та приємні сюрпризи. Бажаю нам миру, спокою та злагоди.
Веселих та спокійних канікул, натхнення та миру у новому навчальному році. Зі святом!
Хочу, щоб ваша доля процвітала, і щоб закінчилась війна, і щоб на нашу землю більше не летіли бомби, а в небі журавлі літали, і пісні нам про мир і щастя заспівали.